Війна почалася. І ми безмірно слабкіші.
Директор Ф'юрі, думаю, пора.
У вас завдання, пане, повернути мене у світ.
Просто врятувати його.
Доктор, зайдіть сюди.
А якщо я скажу ні?
Я переконаю вас.
Що я маю зробити?
Це називалось месницька ініціатива.
Я думав, що не підійшов. Очевидно, я, як це, легковажний, самозакоханий і не пасую до інших.
Хай вони відпочинуть.
Цього року. У якому ж ти розпачі, що кличеш тих нікчемних істот на захист?
Через тебе це великий розпач.
Ми не команда. Ми годинникова бомба.
Боротися з такими ми не тренувалися.
Месники.
Друзі, я пропоную гульнути.
У кіно з 3 травня. У 3D.